Привіт! Це подкаст «Джізуснарайоні». Мене звати Андрій Андрушків. Це текст, який читали 19 травня 2024 року. Уривок з Діянь апостолів. Тими ж днями, коли учнів ставало дедалі більше, щинилось нарікання гелленістів на євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді 12 прикликали громаду учнів і сказали: «Не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Нагледіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрости, а ми їх поставимо для цієї служби. Самі ж ми будемо пильно перебувати у молитві і служінні слова». Вподобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри й Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії. І поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали на них руки. І росло Слово Боже та множилось число учнів у Єрусалимі вельми, і велика сила священників були слухняні вірі. Як ви вже здогадались, то пропоную сьогодні звернути увагу не на розповідь з Євангелія, яка в тих чи інших моментах вже була в інших євангелистів та в інших читаннях попередніх днів. Уважно читаючи Євангеліє від Луки та Діяння апостолів, стає зрозуміло, що це двохтомник однієї довгої-довгої, як пісня про Довбуша, історії. Проповідь Ісуса поступово стає проповіддю молодої церкви. Чудеса вчителя з Назарету продовжуються чудесами апостолів. Соціально-економічна рамка міжлюдських взаємодій, яку пропонував своїм учням лідер невеличкої релігійної секти родом з Галилеї, експансивно шириться територією грекомовного світу, захоплюючи нові міста, етнічні та майнові групи. Уривок з діянь, який читали минулої неділі, розповідає про те, як швидко молода церква-комуна зіткнулася з проблемами росту і як з цього всього вдалося вирулити. Для євреїв, які жили в діаспорі по всій Римській імперії, звичною була практика відвідувати Єрусалим в рамках паломництва на свята.
Живучи за межами колишньої території Ізраїлю, розсіяні по світу, вони забували свою мову, бо для спілкування нею не було ніякого практичного сенсу. І от приїздять вони на прощу в Єрусалим і бачать, що там щоденно зростає нова потужна структура, сповнена харизматичних лідерів, взаємопідтримки та, що найважливіше, любові. Багато паломників в цей момент вирішували приєднуватися до молодої церкви, складаючи всі свої ресурси в спільну казну комуни, де і залишалися. І з цього починається історія недільного читання в діяннях. Грекомовні вірні церкви почали кіпішувати, що вдови їхніх інших грекомовних братів, які приєдналися до Єрусалимської комуни, вони занедбані. Не маючи достатніх соціальних зв'язків, ці жінки банально не отримували харчування під час спільних частувань, а пожалітися не завжди мали змогу, бо чоловік вмер, рідних немає, а місцеві говорять зовсім не тією балачкою, яка поширена в Олександрії, Афінах чи Тарсі. Що робити? Можна, звичайно, посваритися, обкласти один одного останніми словами, розвалити спільноту і розійтися хто куди, скрутивши дулю в кишені. Але грекомовні чоловіки піднімають це питання гостро, мовляв, непорядок, і треба щось рішати. До честі апостолів, які колегіально рулили молодою церквою, важливо зауважити, що вони не відкидають цей сигнал, як щось таке дрібне, неважливе. Лука пише, що прикликали громаду, тобто було зібране таке собі демократичне віче. 12 не починають вирішувати проблему власними руками, не займаються мікроменеджментом, не очолюють роздачу продуктових наборів під час спільних трапез під схвальні оплески, не намагаються показати молодшим, як правильно жити і служити. Навпаки, спільним рішенням є максимальне делегування обов'язків. Апостоли залишають за собою те, до чого їх призначив їхній наставник, тобто проповідь. А громаді вони пропонують, щоб люди самі обрали з-поміж себе сімох тих, хто має добру славу, мудрість і духа, а вже 12 їх вповноважать на цю роботу шляхом рукопокладання і благословення. Якщо дивитися на це з перспективи і оптики сучасних володарів київських печерських пагорбів, то це якась дивина, чи точніше навіть дичина та й годі. Ніяких підкилимних ігор, істерик, підставлянь, вкидань чорнухи в телеграм-канали. Просто є проблема, і в неї є рішення – делегування влади і повноважень саме на той рівень, де є проблема, і де є компетенції цю проблему вирішити.
Так постають перші диякони, тобто ті, хто служили при столах. Так вперше бачимо Стефана, чиє визнання віри вразить і саму церкву, і її ворогів вже от-от. Так бачимо, що молода спільнота не живе за принципом «свій до свого по своє», бо не з'являються в ній клани назарецьких, чи капернаумських, чи єрусалимських, чи тиверіадських, які ставлять на високі посади виключно своїх. Оскільки обов'язки дияконів всім зрозумілі, а робота виконується максимально публічно, то можна ставити не кента, кума, свата, брата, однокласника, сина маминої подруги, а навіть прозеліта з Антіохії Миколая. Бо громада дає йому цей кредит довіри, а він розуміє повноту обов'язків та відповідальності. Саме між цими двома полюсами і шурує невидимий зв'язок, який дуже швидко перетворив маленьку єрусалимську спільноту на панівну структуру античного світу. Наслідки цих рішень Лука детально описує в фіналі цього короткого уривку. «І росло Слово Боже, та множилось число учнів у Єрусалимі вельми, і велика сила священників були слухняні вірі». Саме довіра, відчуття обов'язку, відповідальне ставлення до громади і небажання апостолів концентрувати владу в своїх руках, а пропозиція всім бути долученими до управління та ухвалення рішень створили умови, які дали можливість церкві пройти жахливі часи переслідувань в любові та взаємопідтримці один до одного. Це і є уроком для нас, тих, хто читає всі ці тексти з відстані 2000 років і теж стикається з такими ж проблемами, які стають перед лідерами та спільнотами, які потребують відповідей і дій в любові та співвідповідальності. Ви слухали подкаст «Джізуснарайоні». Автор і ведучий Андрій Андрушків. Звукорежисер Андрій Іздрик. Цей подкаст виходить завдяки донаторам і донаторкам, патронам та патронкам, які підтримують цей проєкт на моїй сторінці BuyMeCoffee. Лінк ви можете знайти в описі до цього подкасту або перейшовши за посиланням buymecoffee.com/Andrushkiv. Якщо вам сподобалося все те, що ви послухали, то можете надіслати посилання на подкаст «Джізуснарайоні» своїм друзям та родичам, поширити його на своїх сторінках в соціальних мережах і розкинути по вайбер-групах. Дякую за увагу і почуємось.